Монтаж інлайн саме в таку холодну пору року, в холодну таку воду. На морі, але рівень води взагалі не радує. Отут камінці пішли. На патерностері, коли наглухо прив'язана оснастка, у нас риба дергається і... Е, до речі, як завжди, залишаю на наступний місяць промокод.
Андрюха в ефірі, чудова ознака, то значить, що буде велика клювака. Хто це, хто це, людочки, на ютуб вірвався? Де ж він стільки, людочки, від нас всіх ховався? Ловись, ловись, рибочка, гарна та всіляка, а із вас підписочка на канал Клювака. О, о.
Добрий день. Що там клює? Хороша? На батони попадають? Да. А тут ж ніде більш не станеш, да? Оце таки з моста. Та там ж рибаків вісім мільйон. Всім вітання, друзі, на каналі Клювака Андрія Котюха. Такий теплий осінній день, у хлопців канікули, і ми такі сидимо, говоримо, а поїхали закриємо фідерний сезон. Ні, я ще не закриваю, я ще буду ловити, а от хлопці сьогодні закривають фідерний сезон. Да, це у нас Святослав і Артем. Е, а зимою на рибалку будемо ходити?
Звісно.
Звісно, фідерний закриємо, а так ще будемо виходити.
Зимовий розпочнемо.
Ще може на щучку виїдемо, ні?
Може.
І Альонка у нас буде ловити на удочку. От такий от місцяк. Дякую підписникам, хто написав, що тут саме клює. Ну, клює не саме тут, клює там от правіше метрів на п'ятсот на самому мосту. Риболовів там дуже багато, ловлять всі на удочку плотву. Тут, я знаю, глибина хороша є, тут яма. Е, нерестова заборона, коли на ямах ловити не можна, вже починає діяти з першого листопада. Е, я не розумію прям от нерестову заборону, наприклад, на моєму улюбленому місці в Козаровичах, е, там зимувальна яма, нерестова заборона, але там риба не ловиться. От нащо її запрещать там, де її нема. Ну таке собі. Всім приємного перегляду! Відразу промаркеримося, давно тут не рибачив, минуле, ну, більше року не рибачив на цьому місці. І не забуваємо про кліпсу. Минулий раз я рибачив на дистанції вісімнадцять метрів, кліпса тут взагалі ось сюди. Рядом. Знімаємо цю, але в мене є ще одна. Не забуваємо про кліпси, тому що буде у вас обрив.
І знімаємо слідуючу кліпсу. Є ще й третя. Третя, я думаю, метрів на шістдесят, то можна трошки сильніше. О, ми, ми навіть в неї не викинули, але там, там далеко нам і не треба. Ну так, щоб... Отут камінці пішли. Але це прям дуже близько. Я не знаю, зараз провіримо, що тут, але це дуже близько. Там все дно рівнозначне, а тут переход в якісь камінці. двадцять п'ять обертів котушки, тобто це десь двадцять метрів, у мене вісімдесят п'ять сантиметрів за оборот котушки. Да, ну, в принципі, нормально, на цій дистанції би ловити зручно. Спробуємо її. Хлопцям також поставимо цю дистанцію. Перевіряємо ще раз. Щука пригає. Два. Падає на два. Е, глибина там невелика, декілька метрів. вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, три. Е, ну, чуть більше, ніж двадцять метрів. Робимо монтаж інлайн саме в таку холодну пору року, в холодну таку воду. Надо дуже чувствительна снасть, це у нас буде інлайн. Ось сюди проводимо е, звичайний карабінчик, е, під корму, під годівничку він буде. Ставимо бусинку одну. Проводимо бусинку одну. У нас вже є готовий, приготовлений е, з вертлюжком фідергам. Його ми прив'язуємо, вертлюжочок.
Тут робимо звичайну петлю, ну не петля восьмерка, просто зав'язуємо. Якщо робити петлю, воно чуть-чуть буває з бусинкою путається. Правда, якщо маленька, малесенька петля, то нормально. Ну, в мене не завжди вони малесенькі виходять. Ну, типа, їх привик під патерностер робити великими. Ну, такі прям акуратні-акуратні. Акуратно петлю таку малесеньку можна петлев'язом робити. Так його немає. Я просто звично тут прив'язую, провіряю натяжечку. Щелк є. Остаток відрізаємо. Сюди бусинка щелк. Прямо одягається на вертлюж, на вертлюжок, дуже зручно. Не знаю, подобається мені. У мене є і маленькі бусинки, і різні, але подобаються саме от такі. Сюди ми ставимо годівничку. Да? Защолкаємо. Поводочки я всі на минулій рибалці використав, тому зараз зв'яжемо. Сюди одінемо поводочок. Зараз прив'яжу, покажу. Так, поводочки. Візьмемо щось нуль тринадцять, нуль дванадцять ліску. Брейн візьмемо зараз. Є різне, нуль десять, дванадцять, тринадцять. Попробуємо з дванадцятої. Гачки, не знаю, які, які я в цьому році дуже мені сподобались, ними рибачу, тільки вже ушов в самі менші розміри. Влітку рибачив здоровими розмірами їхніми, це чотирнадцятий, а літка, влітку рибачив постійно восьмерочка, вже потім десяточка була, бачите, а зараз вже чотирнадцятий. Прив'язуємо гачечок. Течії тут нема, тому довгий поводок робити я не буду. Поводочок я зроблю сантиметрів п'ятдесят. А ви як прив'язуєте гачки так же, чи можливо у вас якийсь інший метод? Ловите інлайном чи не ловите? Яка у вас улюблена снасть? Напишіть про це обов'язково в коментарях. Можливо, готові, можливо, якісь вбивці карася. Хочеться почути думку, хто чим ловить. Чи як ви інлайн, можливо, по-другому монтуєте. Так от, поводочок сантиметрів п'ятдесят. Робимо петельку в ньому. Ось така петелечка у нас. Все зайве відрізаємо. Ножнички під рукою завжди зручно. Не то, що типу, типу можна використовувати запальничку, <laughs> але кажуть люди, що е, риба чує запах паленої ліски і не клює. Продіваємо е, сюди фідергам зав'язаний поводочок.
Продягаємо його знову у ліску. Щолк. У нас він тут висить. І як наша снасть працює? Ось вона падає, падає на дно годівничка і лежить. У нас натяжечка йде і вона лежить. Коли риба клює, вона тяне. І із-за того, що вона вільно проходить, оце і називається інлайн, вона вільно проходить, риба покльовки показує набагато краще. Але тут же ж на інлайні потрібно постійно дивитися за покльовкою і підсікати. Тому що як у нас на патерностері, коли наглухо прив'язана оснастка, у нас риба дергається і за счет е, ваги годівниці вона сама засікається. А тут у нас така, ну це вважається спортивна оснастка. Прикормку буду використовувати Megavix Feeder. Взяв всього-навсього одну пачку, ніяких добавок, нічого не брав. Так як з дітьми у нас сесія коротка, погода хоч і тепла, але осіння, тому поводимо десь годинку, можливо дві. Я думаю, на дві годинки нам на трьох кілограма прикормки вистачить. Висипаємо її. Блін, який колір гарний. Осінній, темний, щоб риба його не боялася. І додаємо водички, замішуємо. Обов'язково пересіємо зараз через сито. Так, я закинувся. Тьомчик теж закинувся. Святик надіває, що ти одів? Опарика? Прикормочку додаєш, да?
Угу.
Все, я приніс тобі. Будеш закидати зараз.
Угу. Ходить.
Чуть-чуть лівіше кидаєш, ближче до Тьоми. Кліпса, чітко. Дивіться, а це лісовий виноград. Дикий, саме дикий виноград. Дивіться, скільки його багато. Повністю дерево. Доверху, високо-високо. <coughs> Клас, дивіться, скільки винограду на дереві. Ну, на смак він трішки відрізняється від звичайного. Наша мамулька тут з поплавцем сидить. У неї тут черв'ячок, вудилище скаут, поплавочок. Все красиво, такий, таке окошко.
Рибу не покажу.
Рибу не покажеш? Ми теж поки не покажемо, у нас теж поки нема.
А в мене є, я не покажу.
Тебе є, ти не покажеш? Ясно. Хоп, тут пацани. Де кльов, пацани?
Не знаю. Гуляє.
Гуляє? двадцять п'ять хвилин на цій локації. Ну, закинути можна сказати, що вже двадцять п'ять хвилин, клювань жодних нема. Ні мотилик, ні опарик, ні пінка, нічого. Спробуємо змінити локацію? Море?
Так.
Давайте спробуємо море. Рибку ж хочеться поймати.
Звичайно.
Можна було б стати на морі, але рівень води взагалі не радує. Тому заїдемо зараз ще в одну локацію, да? Але гарно тут.
Угу.
Може, літом сюди приїдемо?
Може.
Нам непоганий варіант. А ну ще подивимося далі, що. А Альонка вже гриби дивиться. В таких березах. Тільки машина стає, і вона зразу по гриби.
Березовий ліс.
Так, подивіться, яка красота. Прям виходить до, до цього, до моря. До Київського водосховища. Але рівень води зараз дуже печальний. Прям піч... Опа! Піддубні. Оце піддубні. Раз, два.
А це?
А то поганий. Гриби є скрізь. Так. Ой-ой-ой, який рівень води. Рівень води дуже печальний, друзі. У морі. Але ж красота, яка вода прозора. Трава впала вже. Ну вже будемо зимою, льод стане, то будемо тут валити рибку. Будемо зимою?
Звичайно.
Ось ми приїхали на таку локацію. От таке озерце. Змістимося. Тут ми точно сезон закриємо, ні? Карасика якось маємо піймати. Альонка з Святиком стануть тут. Він з фідером, Альонка з удочкою. А ми з Тьомчиком станемо тут. От тут, тут. Що, закидаємося, пацани? Погнали. Підсаку розкладать, Святик, велику рибу будеш тянуть?
Давай.
Перша покльовочка. Ні, нема нічого. Нема. От така у нас, Святик, рибалка безрибна, да, получилось?
Угу.
Отак закрили фідерний сезон. Та ти хоч гриба сьогодні знайдеш?
Да.
А ти?
Да.
Надо хоч риби не наловили.
Півгодини там, півгодини тут. В Альонки щось там клювало на поплавок, а в мене одна покльовочка на фідер. Тому зараз ще заїдемо, подивимося грибів. Закриємо грибний сезон разом з фідерним. І ми вже в лісі зупинилися так чисто на глаз подивитися польських маслюків, може, щось якісь грибів подивимося, да? У мене от така, нема у нас кошика для грибів, у мене от такий кошик для грибів, а в Тьомки сито для пересівання прикормки теж, щоб кудись брати.
Ми розділилися на дві банди.
Да? Хто більше назбирає, ми чи вони?
Наверно, ми.
Навірно, ми?
Да.
Молоденька сироїжка стоїть самотня. Але вони такі крихкі, не будемо ми її брати. Опа, дивіться, перший поляк. Я вже думав, ми не, не, не знайдемо сьогодні грибів. Риби не наловимо і грибів не знайдемо. Але перший полячок є. Гарненький, ні? А тут що рядом?
Ура.
Молоденький? Ні, це щось не воно. Один є. Ідем, дуже багато позбиваних, а тут от два малючка. Прямо сюди дорога йде. І два таких малючка. Дивіться, які гарнесенькі. Один. Ой, лялечка, доставай другого. Тут треба ще продивитися, може ще бути. Отам хтось зрізав білого. А тут прямо в пеньочку, дивіться, який маслюк уже старий. Але гарний. Ось сюди хтось сироїжку взяв, збив. Ну, не береш ти їх, не знаєш, що за гриби. Ну не збивайте. Хтось, хто, кому буде потрібний, той візьме. Гриби позбиваних просто, от йдуть і ногами збивають їх. А напишіть в коментарях, ви робите таке чи ні? І дивіться, яка лялечка стоїть. Ой-ой-ой. Оце гарнесенький, оце він. Ой, красивий. Малючок гарнесенький. Що там, Святик, є?
Угу.
Скільки?
Два.
Два? Клас. Ми по тій стороні пройшли і не бачили, він від нас сховався. Якщо отсюди йти, якщо отсюди йти, його не видно. Він сховався. Дивіться як. Дивіться, який гарнюній. От это сюрприз! Оце поворот!
Оце ножка.
Оце гриб! Да?
Да.
Да.
Ножка яка здорова. А так виглядає.
А тут я бачу іще десь один був. Прям схований, схований. Опа! Опа! І ще один друг. Хм, дивіться, клас. Полячок.
Дуже треба уважно йти. Ми тут два рази в цьому листі пройшли. І тут стільки грибників, стільки грибів позбивати. І дивіться, стоять два красені. А ну що ми назбирали? А ну в кого більше? Що тут у вас є? А ну.
Бабки і багато великих.
Та ні, в нас є он.
Диви.
Ну, бабки підберезовики, це, звісно, класно, ми знайшли.
А це диви, які мене.
О, а в нас що, Святик?
А в нас білий і більше.
Він все одно, він їх б'є? Чи нічия?
Нічия.
Нічия.
Ні, ну а маслюки хто буде чистить?
Да, давайте на Юзефа.
Їх же чистить капець. Ну давайте. Я надіюсь, я не програю.
Я не участвую.
Ну, ти картошку, значить, вариш.
Юзефа. Юзефа.
Ти чистиш риби. Вітаємо. <laughs> А це його. Е, друзі, бачите, рибки не наловили, гриби все-таки знайшли. На сковородочку до картошечки нам буде. Сезон фідерний закрили з цими два, два фідерістами моїми молодими.
Я не хочу гриби чистити.
Не хочеш, прийдеться. Ти програв. Е, до речі, як завжди, залишаю на наступний місяць промокод. На, промокод, на місяць листопад промокод буде грибалка. десять відсотків на весь асортимент і двадцять відсотків на определенні вудилища, які саме запитуєте. Всім ні хвоста, ні луски. Па-па!